Львів'янам варто перевірити площу свого житла і внести зміни у сімейний бюджет. Під новий податок на нерухомість потрапляють близько половини усіх квартир і майже всі особняки. А ставка податку зросла удвічі. Тепер платити гроші державі мають власники квартир від шістдесяти метрів і будинки від ста двадцяти метрів. Йдеться про загальну площу помешкань. Податок збиратимуть раз на рік. Ставка двадцять чотири гривні тридцять копійок із кожного метра, що перевищує базову площу. Щоправда, це верхня межа. Реальну суму мають визначити місцеві ради.
Ну, рада може встановити п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків від ставки, залежно від того, як депутати будуть рахувати, яка можливість людей сплатити такий податок. Придеться, напевно, раді думати про пільгові, пільги для окремих громадян, тому що пенсіонер не потягне, скажімо, плату за квар-, за нерухомість.
У понеділок міські голови Львівщини зібрались радитися, що робити із новими податками, зокрема і на житло. За першою оцінкою, великих грошей містам він не дасть.
Якщо це є два квадратних метри в житловій площі, це буде виходити яких-небудь п'ятдесят гривень податку на рік. Якщо це є десять квадратних метрів, значить це буде вже двісті п'ятдесят гривень в рік. Це дуже великого впливу на наповнення нашого бюджету в місті і не буде мати.
Частина міських голів налаштовані взагалі встановити нульову ставку нового податку. Кажуть, люди або не зможуть, або не захочуть його платити.
Людина десять років працювала за кордоном, заробила собі на будинок, побудувала і, звичайно, як нас кожна газда, кожен газда будує двісті метрів і більше. Він мене слушно запитує, а чи справедливо є тим, що держава мені не допомагала нічого при будівництві цього будинку, і тепер вона з мене вимагає якусь плату?
Хто і скільки має платити, порахує податкова. Якщо ж у житла кілька власників, податок розподілять між ними. Люди отримають податкові повідомлення і матимуть два місяці, щоби їх оплатити.
Ми маємо інформацію про е, ті об'єкти житлової нерухомості, які Державна реєстраційна служба нам передала. Відповідно, ми можемо проводити нарахування податку самостійно, без участі власників, без участі людей. Якщо ж десь громадянин, отримавши повідомлення рішення, сумнівається в достовірності проведених нарахувань, він має можливість звернутися до контролюючого органу.
У Львові є близько шестисот тисяч квартир. Під податок потрапить близько половини із них. Ринок житла зараз і так не дуже активний, а нові зміни на попит можуть вплинути лише негативно.
Ну, практично будинки будуть оподатковуватися всі. Розумієте? І квартири, е, більше як трьохкімнатна квартира. От, в новобудовах, в принципі, це вже навіть і двохкімнатні квартири, бо двохкімнатні квартири в новобудовах йдуть від шістдесяти п'яти метрів, від шістдесяти двох метрів, тобто більше як шістдесят метрів. Скоріше всього, воно призупинить, призупинить торгівлю на деякий період, поки будуть непорозуміння з тим законодавством, щоб е, бачити чіткі правила оплати того податку.
Місцеві ради мають час до липня, щоб вирішити, чи обкладати житло податком, яким буде його розмір та хто матиме пільги. Арсен Данилюк, Марта Когут, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Дозвіл, хай вони дають.